Друзі, вітаю! Газета «Der Spiegel» вийшла з новиною про те, що на базі літаків-розвідників НАТО в Німеччині підвищили рівень безпеки через можливу загрозу. Частину персоналу, які не зв'язані з виконанням завдання, відправили додому, а деякі пабліки пишуть, що там взагалі відбуваються заворушення. The Economist попереджає про надзвичайно важкі бої в Покровську, біля Покровська, і це якраз дзвін в набат, що нам дуже важливо сьогодні додаткові сили на Донбасі. Ну і Сполучені Штати сказали, що не знають до кінця, яка фінальна ціль України, але вони її підтримують. Більше того, не забороняють стріляти далекобійною зброєю в тил ворога, але тільки в прифронтових областях. Хоча в них є теж одна річ, вони кажуть, а ми ще вивчимо такий сумнів партнерський, а ми ще вивчимо, чи точно це буферна зона, що Україна там робить. Ну, вибачайте, якщо щось не так. Давайте все проаналізуємо, підпишіться на цей YouTube канал, а також зробіть донат для того, щоб купити три безпілотники за два мільйони і знищити одну російську ен пе зе. Друзі, перше і найголовніше, я хочу привітати вас із Днем прапора. Прапор, який майоріє над нашою країною, прапор, який дозволяє сьогодні Україні гордо з піднесенням говорити в світі, що ми українці. Прапор, який дійсно символізується свободою, силою та хоробрістю. Прапор, який наша країна несе через тисячоліття, і прапор, який ми демонструємо всьому світу як нашу гордість. І це надзвичайно важливо, це атрибут нашої незалежності, це атрибут нашої державності, це той прапор, який сьогодні відвоює свої території і доводить всьому світу, що місце України на Заході. Тому кожного та кожну з цим прекрасним святом, свято, яке кожного року все більше набуває сакральності, особливо з чотирнадцятого року, коли ми відчули війну на власній території, ми зрозуміли, наскільки важлива е, історія прапора як об'єднуючого фактору нашої держави. Завтра День Незалежності, і я нагадаю ще раз, американське посольство попереджало своїх громадян, я попереджаю вас і всіх нас, тому що ми всі знаходимося в нашій країні. Завтра можуть бути дуже сильні обстріли, це попереджає посольство своїх громадян, але інформація зрозуміла тих, хто знаходиться на території Києва та України. Тому кожен раз, коли чуєте тривогу, не марнуйте цю можливість, сходіть в укриття, сходіть в шелтер, дбайте про безпеку себе та своїх близьких. Власне, про безпеку.
Газета The Economist вийшла з великим матеріалом, в якій розбирає ситуацію на Донбасі і каже, що Путін все рівно не відмовляється від спроби атакувати Покровськ. Вони навіть додали туди частину сил і готується, власне, до нової атаки. І, власне, Покровськ готується до нового неприємного етапу війни. В статті говорять, управління поліції та місцева адміністрація виїхали з міста, два супермаркети закрилися, місцеві стоять у чергах біля банків і пенсійних відділень. Дехто прислухається до закликів влади та евакуюється з міста. Відхід України з Авдіївки в лютому та невдала, пише The Economist, ротація в сусідньому Очеретиному в травні створили основу для наступу на Покровськ. Зараз російські війська перебувають за десять кілометрів. І це надзвичайно важлива історія, тому що для України це ворота, які відкриваються на Дніпро та Запоріжжя, і це якраз те, що може дозволити Путіну захватити велику частину Донбасу. Ну, от, тому потрібно допомагати нашим військовим, які знаходяться на цьому напрямку. Ну і зрозуміло, що орієнтувати владу, щоб направляти туди додаткові сили. Але, крім цього, Deep State виходить і дає інформацію, що сили оборони досягли успіху біля Нововодяного у Донецькій області. Просунулися біля Нововодяного і, скажімо так, створили певний заруб туди всередину. В той же час росіяни просувалися біля Новогородівки, Завітного у Торецьку та Птичому на Донецькій області. Крім цього, ще далі, я вам вчора записав велике відео, контрнаступ третьої штурмової на Харківщині. Вони врізалися уже у фронт ворога на два з половиною кілометри, йдуть важкі бої, хлопці надзвичайно круто підготовлені, заготували спеціальні маневри, тактичні, стратегічні, б'ють ворога, і це надзвичайно сильно та прекрасно. Дійсно, третя штурмова потужна бригада, яка зараз показує просто феноменальні речі, цим захоплюються і українці, і на Заході. От, і вони зараз беруть потужний фронт на Харківщині. Е, ще одна історія, яку я з вами хотів проговорити, це Сполучені Штати. В Пентагоні сказали, що не проти, щоб ми, а потім про Німеччину вам розповім, щоб ми били, але тільки при фронтовій області. Ну, от, плюс вони зараз розслідують, чи точно для нас Ростов – це буферна зона, тому що багатьом із них здається, що ні. Ну, але знову ж таки, як союзники і партнери, вони підтримують нас, довіряють нам і зі всім з нами погоджуються. Тому вони дають ще сто двадцять п'ять мільйонів зараз оперативної допомоги, і вона якраз таки одразу в вигляді військових продуктів приїде в Україну. Ну, різні там смаколи, які допоможуть нищити ворога. От. А хоча сказали, що зараз в постійній комунікації з нами і дуже б хотіли дізнатися стратегічну ціль. А мої друзі в Сполучених Штатах говорять, що українська влада не дуже дослухається до Сполучених Штатів, мовляв, відсотків двадцять-тридцять максимум того, що вони говорять, намагаються робити або не робити, або хоча б чути, от, але в основному закрилися і намагаються діяти по своєму плану. Власне, Німеччина. Вчора вночі з'явилось дуже багато новин, ось, наприклад, про е, базу літаків НАТО взагалі о четвертій ранку з'явилося. Про це першим написав журнал Der Spiegel, що на базі літаків-розвідників НАТО в Німеччині підвищили рівень безпеки через можливу загрозу, зрозуміло, що від Росії. Е, це авіабаза Гайленкірхені е, до, підняла, власне, загрозу до найвищого рівня. Ну, ви знаєте, що в Гайленкірхені свого часу там місцеві політикани гралися, пам'ятник Леніна ставили ще в двадцятому році. Ну, от, ну і загравали з Росією, мовляв, Путін прийде, порядок наведе. Але все ж таки основна домінуюча сила – це НАТО, це Німеччина, пронімецькі сили. Ну і зараз почали займатися цією операцією, відчули реальну загрозу. Увесь персонал, який не буде потрібен для місії, відправили додому в якості запобіжного заходу, сказав речник авіабази. Підґрунтям стала інформація розвідки, що вказувала на можливу загрозу. В Гайленкірхені на заході Німеччини базуються літаки-розвідники НАТО. Ви знаєте, що за останній місяць не раз повідомлялось про спроби диверсії на об'єктах інфраструктури та військових об'єктах. Друге, деякі німецькі пабліки почали писати, що взагалі там відбуваються, ну, спроби заворушень серед солдатів. От, і ці загрози, вони насправді дуже реальні. Вчора я вам теж робив відео, де розповідав, газета «Більд» пише, що росіяни моніторили, стежили, шпигували за атомними станціями, законсервованими атомними станціями. От, і насправді Росія активізувалася на німецькому напрямку. Ну, не виключаю, що Росія може вчинити певні провокації, щоб перебити свої провали на Курському напрямку. Там вони нас вибити не можуть. Хочуть підняти ставки, ну і, наприклад, зробити певну диверсію чи атакувати один з інфраструктурних чи військових об'єктів Німеччини. Типу, мовляв, ось вам помста за те, що ваша зброя їздить по Курську. Тому сьогодні НАТО напружилось, сьогодні НАТО розуміє, що можливі різні такі історії зі сторони Росії. Ну, от, ну і плюс кількість агентів або генералів, які можуть бути лояльні Росії, там помічається. І з цим зараз намагаються працювати. В деяких військових частинах Росія дійсно намагалась робити сварки, бунти, скандали для того, щоб підривати з середини моральний дух західних військових. Ось така, друзі, ситуація. Чекаємо на події, чекаємо, що відбудеться, дивимось. Ну і в будь-якому випадку допомагаємо нашим Збройним силам, де ми більш успішно просуваємось на Курщині та Харківщині і дуже сильно стаємо в оборону, захищаючи український Донбас та прекрасне місто Покровськ. Така, друзі, інформація. Напишіть, підуть росіяни на провокацію на території НАТО чи ні. Перше. Друге, відкрито чи, чи гібридно будуть казати, ні, це не ми, нас там немає. Але зробіть відкрито і хоробро донат для того, щоб купити три безпілотники, щоб знищити одну авіабазу, яку точно треба рівняти під нуль. А ще підпишіться на цей YouTube канал. Це надзвичайно важливо. Ми рухаємось до півмільйона і зараз якраз прийшов час запросити своїх найкращих друзів. Дорогі, ще раз вітаю вас із Днем Прапора. Чекаємо наш прекрасний День Незалежності. Україна стійка, потужна держава, яка дійсно повернула свою незалежність, утвердила її, а зараз головне завдання – повернути всі свої території. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!